Народе український, ти разом з братніми народами України поставив нас зберегти права, здобути боротьбою, творити лад, будувати все життя на нашій землі. І ми, Українська Центральна Рада, твоєю волею в ім'я творіння ладу в нашій країні оповіщаємо. Однині Україна стає Українською Народною Республікою.
Більшовицький уряд Леніна Троцького в середині січня розгорнув повномасштабний військовий наступ проти Української Народної Республіки. Для збереження державності У Ен Ер необхідно визнання української незалежності світовою спільнотою на Брест-Литовських переговорах. Дипломатична умова цього збереження контролю над столицею Києвом. Тактика агресора – контролювання станцій залізничних вузлів. Це дозволяє ворогу вивозити з контрольованої території ресурси та швидко передислоковувати збройні загони. Червоний командир Михайло Муравйов обіцяє захопити Київ за два тижні. Петроградські та московські червоногвардійці рухаються двома бронепотягами та кількома ешелонами в напрямі Бахмач-Київ. Єдиний шанс зупинити ці сили – втримати вузлову станцію Крути. Уряд, не маючи можливості взяти під контроль майже двохмільйонну армію, яка перебуває на теренах України, змушений закликати до оборони Києва добровольців.
Одумайтесь! Тихо, хлопці, одумайтесь! Ви наша надія. Ми з таким трудом спромоглися створити першу українську гімназію. Ви надія України.
Тож ми маємо боронити її, а не по клясах сидіти.
Ви не повинні йти на смерть заради України. Заради неї ви повинні жити, працювати, вчитись, розбудовувати.
Пане директоре, якщо зараз ворог переможе, то, то ще багато років нам не буде що розбудовувати.
Хлопці, гайда до студентського куреню січових стрільців.
Точно!
А хто не піде, тому загальний бойкот, так?
Вірно! Благаю, благаю, тільки не спокушайте шості і молодші класи.
Добре, добре.
Помагай вам Бог.
Дякую, дякую, побігли.
Курінь! Вліво! Шикуй! На плече! Розрахуй!
Перший, другий, перший, другий, перший, другий.
На руку! На плече! Ряди! Подвій!
Право! Руч! Кроком руш! Рівніше!
О четвертій годині потяг з оборонцями прибув на станцію Крути. Українські бійці одразу ж починають готуватися до оборони. Серед них слухачі першої київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького. Це юнкери з бойовим досвідом Першої світової війни. Також у складі формування знаменитий студентський курінь зі ста п'ятнадцяти осіб, переважно вісімнадцятирічні хлопці, студенти університетів, інститутів і навіть гімназисти. До них також приєднався добровольчий курінь смерті зі складу вільного козацтва У Ен Ер. В результаті Крути захищало не більше шестисот людей. Ці сили мають протистояти понад трьом тисячам червоногвардійців. Командував обороною сотник Аверкій Гончаренко. Студентським куренем командував підосавул Андрій Омельченко. Правий фланг прикрито насипом залізничної колії. Тут зайняли позицію юнкери. Оборону лівого флангу взяла на себе студентська сотня, яка почала рити окопи. Українські сили були озброєні гвинтівками Мосіна, гарматою на бліндованому потязі та по міркам війни того часу величезною кількістю кулеметів. Більше десяти скорострілів дозволило розгорнути потужну лінію оборони на підступах до станції. Зі своїх позицій захисникам добре видно, як більшовики зійшли з ешелонів та парадною колоною з транспарантами рушили на станцію. Підпустивши ворога ближче, українці відповіли на їх мітинг щільним вогнем. Більшовики змушені розгортати свої війська під обстрілом. У відкритому полі вони стали зручною мішенню для оборонців. Незважаючи на втрати, Червона гвардія продовжує просуватися до українських позицій. Бліндована платформа артилериста Лощенка, маневруючи коліями, веде по атакуючим влучний вогонь. Маючи тактичну та вогневу перевагу, українські війська стримують ворога аж до сутінок. Тоді в підмогу до червоногвардійців прибуває бронепотяг матросів Балтійського флоту на чолі з Полупановим. Прицільний вогонь бронепотяга по станції та бліндованій платформі українців змушує сотника Гончаренка командувати відхід.
Січовики! Примкнути багнети! Не поспішати! Підпустити ближче! Вогонь! Вогонь!
Втрати з українського боку були за різними джерелами від ста двадцяти семи до ста сорока шести осіб. Втрати більшовиків за їхньою ж версією були понад триста. Доля студентської чоти, яка не встигла приєднатися до свого підрозділу, склалася трагічно. Заблукавши в темряві, хлопці потрапили в полон.
Живей! Живее! Кого ты говоришь, ты защищал?
Вільну Ук... Україну.
Что? Украину? Нет такой страны. Не было и не будет. Все слышали?
Розлючені великими втратами окупанти спочатку катували, а потім розстріляли полонених. За словами свідка тих подій, серед вишикуваних для розстрілу студентів дев'ятнадцятирічний гімназист Григорій Піпський перший почав співати гімн, а потім його підхопили всі інші.
Молчать. Молчать! Молчать, я сказал! Браття молоді, Заряжай! Цель! Наші Огонь!
Місцевим жителям під страхом смерті заборонили ховати страчених юнаків.
Лише за місяці родичі загиблих змогли почати їхні розшуки і перевести до Києва понівечені тіла. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року юнаків урочисто поховали на Аскольдовій могилі. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року радянська влада знесла могили крутян, перетворивши некрополь на парк, і заборонила будь-яку згадку про події під Крутами. Перше офіційне вшанування героїв Крут в Україні відбулося лише двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, за півроку до проголошення незалежності.